Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали одразу після таємних розмов Зеленського і Трампа в кулуарах ООН. Ситуація на фронті змінилася радикально. Україна отримала таємну зброю нового покоління. Вже за кілька годин Москва і Санкт-Петербург стали епіцентрами ударів, яких Росія не очікувала ані в теорії, ані на практиці. За одну годину пролунала серія потужних вибухів у двох столицях. Удари були точковими, раптовими, але спланованими з безпрецедентною точністю. П П О виявилася не готовою. Жодна ракета чи дрон не були перехоплені. Удар йшов із кількох напрямів, водночас із повітря і з невідомих платформ на морі, що зробило атаку практично неможливою для попередження. Першими цілями стали військові штаби, аеродроми, склади і центри зв'язку. В Москві вибухнув командний пункт Міноборони. Ураження було настільки точним, що не уцілів жоден із кабінетів, у яких на той момент відбувалася нарада. Генерал Герасимов, що перебував у підземному укритті, отримав тяжке поранення. Його евакуювали гелікоптером до центрального військового госпіталю. Проте про стан мовчали, бо для армії це був шок. Не лише поранено ключову фігуру, а зруйновано всю інфраструктуру управління. Тим часом палаючі ангари з боєприпасами поблизу Санкт-Петербурга висвітлювали небо протягом години. Вибухова хвиля сягала житлових кварталів. Кілька десятків військових складів були знищені повністю. Вибухали ракетні комплекси, паливні бази, центри зберігання дронів. Загорілися навіть склади з ядерного захисту. Офіційно це заперечували, та фото з дронами підтверджували масштаби руйнування. У деяких районах міста температура на місці ударів перевищувала тисячу градусів Цельсія. Ті, хто опинився поруч, не мали шансів. Медичні служби не справлялися. У перші дві години евакуйовано понад сімсот поранених, проте більшість шпиталів переповнені. Вибухи спричинили паніку навіть серед військових. Виявилося, що не існує зони безпеки. Урядові об'єкти були залишені чиновниками ще до офіційних оголошень. Московський урядовий квартал спорожнів. Усі вищі посадовці, включно з радниками Генштабу, кинули будівлі та ховалися у підземних системах. На тлі хаосу поранення отримав і президент російського військово-промислового комплексу. В момент удару він перебував на закритій нараді в одному з виробничих центрів під Москвою. Частина його охорони вбито. Сам посадовець у критичному стані. За свідченнями середини, Путін отримав перший рапорт про вибухи вже з бункера, де йому передали список загиблих. Серед них два генерали і більше двохсот офіцерів. На фоні втрати двох столиць командування виявилося паралізованим. Частина керівного складу втекла, частина не виходила на зв'язок. Тим часом в телеграмі соцмережах ширилися відео палаючих баз, розірваних ангарів, понівечених тіл військових, які вантажили в машини швидкої. Тисячі бійців, які мали вирушати на фронт, більше не отримали накази. Вся логістика зупинилася. Центри підготовки залишилися без генералів, без пального, без зв'язку. Кремль вперше втратив не позицію, а сам сенс командування. Аналітика: ця атака не лише про силу удару, а про слабкість системи. Після втрати Москви та Петербурга як військових центрів Росія опинилася в ситуації, де війною більше ніхто не керує. Це був удар по нервовій системі держави, і вона не витримала. Армія більше не має чіткої карти вертикалі в резерви і не може бути активована. А реакція на стратегічні виклики стала хаотичною. Росія програє не тому, що її знищують на фронті, а тому, що в центрі більше немає команд, які знають, що робити далі. Однією з найгучніших цілей став закритий центр управління ракетними військами в передмісті Санкт-Петербурга. Удар туди був прицільним і раптовим. Вибух повністю знищив багаторівневе укриття, в якому перебували понад сорок офіцерів вищого складу, включно з відповідальними за стратегічні ядерні сили. Сигнали з цього моменту центру миттєво зникли з усіх військових каналів, що призвело до автоматичного зупинення кількох підземних систем оборони, зокрема резервних станцій наведення. Це стало другим по значущості командним пунктом, зруйнованим за одну ніч. Тіла загиблих навіть не одразу змогли евакуювати, уламки продовжували детонувати ще годинами. Особливо тяжкі наслідки мав удар по виробничому кластеру в північній промзоні Москви, де зберігалися новітні розробки для ракетних систем. Згоріла не лише техніка, разом із нею загинуло близько сотні військових інженерів та технічного персоналу, включаючи наукових керівників кількох секретних проєктів. Удар став для В П К Росії катастрофою. Плани переозброєння армії фактично знищені. Частина розробок вже неможливо відновити. Саме тут отримав важке поранення президент військово-промислового комплексу Р Ф, який прибув із перевіркою за кілька годин до атаки. На фоні цих подій значна частина резервного командування на півдні країни намагалася взяти ситуацію під контроль, але без каналів зв'язку, без наказів зверху і без розуміння, що відбувається у центрі. Ці зусилля розглядали як спроби зберегти обличчя в хаосі. У військових чатах ширилося звернення: командування немає, чекаємо наказів, але зв'язку немає, нас кинули. Реальність стала очевидною навіть для тих, хто ще вірив у стабільність вертикалі, а її більше не існує. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.